Львів, Ужгород. Епізод третій. дві тисячі п'ятий рік. Вставай, Ужгород. Прибули. А? Ужгород. Ой, дякую. Я розтер обличчя долонями. Голова наболіла, зате не впоперек. Спав я, сидячи на боковій поличці напроти нашого плацкарта. Сам. Зате в нашому плацкарті мостилось по п'ять добрих друзів на кожній полиці, ніжно тулячись один до одного. І спали так тихо-тихо, з такими милими-милими обличчями, мов немовлята, насмоктавшись молока з маминих грудей. Троль дрих на верхній полиці на своєму місці, взутий. Я потяг його за ногу. Від несподіванки і хмельного просоння він став хапатись руками, шукаючи якоїсь опори. Кумедно було. Я стягнув з нього кросівок і притис йому до обличчя, як дихальну маску. Якийсь час ми боролись, але під градом копняків я відступив. Розбудити милих друзів не було змоги. Так міцно вони спали сном летаргії. Просто поскидали їх на підлогу по одному, аби добути свої речі з-під нижніх полиць. «Ваня?» – спитав троль. «О, Ваня!» – згадав я. Ваня – то Жекін коріш, який зневажав душ, мило і чисті шкарпетки. Тому ми брали йому квиток в іншому вагоні. Переступаючи через добрих, нових старих друзів, пішли шукати Ваню. Добре, що Ужгород кінцева станція. Красун Ваня спав в плацкарті сам. Хто б мав сумнів. Спав він босий, з туфлями замість подушки. Смерділо, наче тут спалили дохлого тхора. Ваня виліз з-під зашарпаної дермантинової куртки і вилупився на нас червоними, п'яними очима крілика альбіноса. Де він набрався? Може, з нами? Ця думка розсмішила. Я не пригадував, щоб Ваня десь означував свою присутність ні виглядом, ні ароматом. Та й зрештою, хто шукає, той знаходить, хто стукає, тому відкриють. Троль протяг Вані пачку печатого майонезу «Провансаль» з жовтими засохлими патьоками навколо надкушеного кута. Вона валялась на купі сміття в одному з тамбурів, видно, той олень захопив її з собою. «На, ми тебе завтрак принесли!» – доброзичливо пригостив троль. «А, спасибо». «Да». І воно, приклавшись до засаленого, надгризаного кутка, в один захід висмоктав весь вміст пакету. Ф. Мене мало не вирвало. Троль позеленів, і кадик в нього засмикався. Видно, вже і сам був не радий своїй витівці.
Та, Вано ще той. В другому вояжі до Жеки ми, маючи прикрий досвід з ужгородськими камерами схову, таскали свої торби з собою. Тамтому служилому лосю, Жесі, традиційно за якийсь зальот не дали увольнітельну. І ми, потусивши кілька годин в Ленінській, лишили Ваню сумками допомагати Жесі служити, а самі пішли шлятись по місту і шукати Меламі чи то Беламі. В більш-менш пристойну кав'ярню Ваню все рівно не пустили б, а по рогаловках три таргани нехай як хоче сам лазить. Забрали ми Ваню і торби пізно увечері. Він був приблизно нашої кондиції, і ми легко вийшли на одну хвилю. До потяга було ще кілька годин, на вулиці було холодно, а грошей вже не залишилось. У Вані їх і не було. Пішли грітись в зал очікування. Міліція тричі перевіряла наші квитки. Хтось з нас трьох явно викликав у них підозри. Від алкоголю клонило до сну. А по залу хаотичними хвилями пролітали циганчата. Заснувши, можна було не те що без сумок, а босим залишитись. Але боротись з сном снаги не було. І Ваня, ідейний генератор, дав рацуху. Ми прив'язали лямки сумок і наплічників до шнурків взуття. Це видалось недостатньо надійно, і ми ще перечепили між собою лямки наших торб, утворивши багатоланкову вузлувату плутанину. Виставили на двох доступних нам мобільних будильники і заснули міцним, глибоким сном алкоголіків. Прокинувся першим Ваня, без будь-якого будильника. Ми своїх піскунів просто не почули. Його сон був найміцніший, але й найкоротший. Шо? А? Йош твою медь! Треба летіти на перон, проспали. Ми хапнули лямки своїх сумок і побігли. Тобто полетіли. Разом. Нероздільною, вузлуватою, багатоланковою конструкцією. Благо, що епоха Ютуб настане лише в далекому прийдешньому. Я не певний, чи існує людина, яка володіє достатнім літературним талантом, аби описати наше проходження крізь залу очікування. Мені це зробити складно. До того ж я був учасником процесії, а не спостерігачем. Я пригадую весь процес епізодами. Навколо гримів дикий регіт. Перші миті ми не могли втямити, яка сила постійно хапає нас за ноги і кидає на землю. Найскладніше було вибратись з рядів сидінь, поміж ошелешених від шоку та реготу очікуючих. Нарешті з Вані злетіли туфлі, і він вивільнився. Швидше інстинктивно, ніж розуміючи сенс наших дій, ми роззулись і босі побігли на засніжений перон, волочачи за собою плетену гірлянду з взуття та сумок. Ваня раціоналіст.
Вилазь давай. Я більше не міг дивитися на Ваню з вимазаною несвіжим майонезом мармизою. Ком підступав до самого горла. В роті з'явився смак гіркої жовчі. Треба було терміново вийти назовні. Ми вийшли на перон, пройшли вокзал і вступили у місто.